Так, друзі, всім привіт. Ну що, давно не було відосів. Зараз трошки є часу. Що ми будемо робити? Ми будемо чистити трубу. Бачите, вже закоптіла, вже тяга слаба, димить все всередину. Бо що? Забита. Протопили ми десь два місяці, труба вже забила, тяга слаба. Що ми зараз будемо робити? Чистити її. Правильно? Отакий у нас є апарат.
Шушарить будем.
Будемо її зараз шушарити. Зараз прочистимо у мене. Русик, як захоче, почистимо і в нього. Да? Мулан, іди сюди. Ах, ти ж мій собака такий, да. Ти прибіг, да? Ганяєш, гуляєш. Ех, так, що це за штука? Тут, е, я не знаю, з якого пластика зроблені штанги оці. Но вони, да, вони що гнуться, куди тобі треба, можна залізти, як чистиш прямо сюди.
Ну вони крепкі.
Короче, загинається куди хочеш. Питань нема. Вставляється, все фіксується тут.
На шариках. Що?
Ось шарик такий.
А тут ось сюди. Тут.
Ну, а там просто паз. І набирається скільки вам потрібно. У мене сім метрів. Мені цього вистачає з головою, щоб чистити трубу. Ах, а в нас мороз мінус вісім. Холодно, капець. О, бачите, скільки вже сажі нападало. Стой, стой, стой. Давай возик поміняємо місцями. Отак сюди ближче.
А воно туди пішло.
Ну правильно, вичищай з котла. Ви бачите, що там робиться? Це капець. Так що це дуже хороша штука, рекомендую. Дуже класно. Ай-яй-яй. О, летить капець. Що, ще одну? Там, короче, Ярик уже цей трактора в гараж загнав, так що діло скоро буде. Ви вже подобаєчку ліпите. Підписуйтесь. Будемо знімати вже контент. Надо займатися технікою. Ну, перед тим, як займатися технікою, треба, щоб було тепло в хаті.
Сто процентів.
Що так?
Тьома, піди заведи Опеля. Хай прогрівається. <laughs> Чого ти впав? Хапи, хапи, хай хотіло.
Воно більше всього, що отут і на виході.
Да, так. І на виході буде, да. Ой, блін, як тепло було, так не чисто.
І шпари вже позаходили.
Конечно. А як ти хотів? Зараз кави поп'єм тепленької. О, бач, на виході вже більше. Звісно, достати його, це все діло якоюсь проволокою, я думаю, нереально.
Та ну ти не, не вичистиш його.
Опа, десь випав шарик, походу. Да, де не зняв. Ти з усім витягнув, став шарик.
Та ти нормальний ту сторону став.
Хіба? Да, натупив. <laughs> Оце я дав.
Ай! Ай! Ну, Мулану! Папа, скажи! Ай! Ай!
У мене ще одна шланга. Мулан!
Папа!
Мулан! А ну не кусай Артема, ти що? Кура така. Та ще одна і хватить. Що таке?
Так, іди гуляй, ти, кусючка, блядь.
На мене врізатися не обов'язково.
Так, є, що?
Іде прям в мене врізався.
Давай.
Ого.
Ого. Бач наверху.
Там так.
О, вийшло вже, трохи нижче. Нижче. Нижче, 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 нижче. Скільки там ти знімаєш минут?
П'ять дев'ятнадцять.
П'ять минут і труба почищена. Зараз котел буде дихати, як дядько. Тепер давай, мабуть, цей. Оцією одною ще туди погнав, до котла.
Ну.
На, тут я ти розберу.
Так мені знять надо.
А тепла?
А!
Куди?
А тепла.
Куди?
Да, до цього. До котла продали. От і все.
І вся любов.
І вся любов. Що ти, щось в око попало?
Да, там вже ідеально. Вот і красота. Тоді чистим?
А я думаю, що можна попробувати. А та скільки їх штук?
Е, Сім.
Може, до краю не достав.
Сім метрів не достане? Я думаю, достане.
Папа, мама.
Так, ну що? А ми зараз почистимо ще Русіка і заїдемо в гараж до Ярика. Виключай, все. Будемо в гаражі вже з ним. Так, ну що?
Вернулися гроші.
<clears throat> Цаца вже в гаражі. Значить, що? Скоро діло буде.
Значить, щось буде. <laughs>
Да-да-да-да-да. Ну вона не просто в гаражі стоїть. Ярик, а ти що, сідушку нову купив чи що?
Ні. У мене там до піддач...
А, це стара?
У мене з-під датчика тече.
Це ти зняв, щоб, спе- щоб датчик зробити, чи що?
Ну а як ти там зробиш датчик? Кабіну знімати?
А, точно?
Да.
Чи ти мою сідушку купив собі?
Ні.
Точно?
Тож.
А то що ти світ світиться чи що?
Ти мене обманюєш?
Ла- Лампочка.
Десь він.
Що збоку стоїть на крила, на, на крилі? Біле.
Та то фонарь кріплення зламане так із цього обтягнутий.
А!
Нержавейки світить.
Тьфу, блядь. <laughs> А я дивлюся, ну вроді світ.
Так точно не купив? Чи ти мене десь обманюєш, Ярик?
Ні, ось купив. Бач, ось зараз розтане.
А, якраз і спинка.
Ось що, ось що, диви, яка.
Та ні, Ярик десь мене обдурює, да?
Ага. О, світ дали.
Да, Ярик включив оцього от преобразователя, так воно наш світ зараз.
А. А це а, старий.
А що тут у нас? А в нас тут новенька сідушечка. Ай-яй-яй. Ну, зараз ми її розпакуємо, покажемо вам. Потім покажемо, як вона стає сюди на трактор. А як завівся, Ярик? У мінус вісім.
Як оса.
Так, так.
Важкувато?
До минути десь масло.
А. Коротше, трохи туго, да?
А що вже зняв?
Троїв довго.
Траїв, да? Ну, нічого, поршневу.
Та там треба розпилитель міняти один, це, ну, закажу два. На одній форсунці. Тільки тепер вичислить, всі треба знімати.
Це буде бомба.
Да всі знімемо, перепровіримо, да і все.
Ну, два.
Коротше, все пообмерзало. А тут Ярик.
А воно що тут десь гад.
Ярик, тебе вже сідушку подбрили.
Давно побрив.
То ще тут Ярика з-під датчика підтікає, треба зробити.
Я йому дві віддаю, воно запас.
Ні, оцю.
<laughs>
Ти, ти казав, через два дні приїдеш. Що це ти вже? Ей, друг ти мій.
Я приїхав, щоб я там мерз.
Я приїду до тебе, тобі казав.
Ну та я два дні нічого й не робив, мене так хреново було в мене.
Ну, після твого вже.
<laughs>
Оце почав пити таблетки, так трохи полегше.
А, поки твого вже цей.
Так, ну що, в принципі, що в нас буде по трактору?
Згоден. А вот.
Е, буде,
Та мені ж проводка взагалі нічого не робить.
А.
буде капіталка мотора.
Ну, звісно, не
Коли одервало клапан, побило е, трошки поршня.
Пору, сідушку.
Все?
І, мабуть, прибило е, кольця.
Да.
<clears throat> І почав, коротше, сапунить. Значить що, будемо заказувати нову поршньову. Зараз відкриємо, покажу сідушечку. Сідушку замовляв я у Віталя на Грутекі.
Та я за він сюди їхав, троїв і троїв.
Кому потрібно, звертайтесь, контакти лишу.
Віталю спасибо.
Спасибо.
Ну, ще ж потім поршневу хай мені.
Та понятно, що.
Хорошу.
<laughs> Короче, Віталь готов там поршньову, виливай новеньку вже.
Нового производства.
Нового производства.
Під турбінку.
Ні.
Ні, турбінку не хочеш?
Чого? Спасибо йому за моторпал, він як стурбований херачить.
<laughs>
Та давно.
Да, конечно.
Топливна Д Б.
Брали в нього е, топлівну моторпал на, на Д двісті сорок під е, многодирочник. Тобто, така, скільки це вже три сезона, да? Чи два?
Три.
Та три.
Три.
Три сезона. Тьфу-тьфу. Бритва. Коротше, оті ремонти надовго їх не хватає. Поставив нове, воно працює.
Як воно вже своє отжило, так.
Да.
А тебе яка?
Таке.
Така, як у мене, тільки для малої кабіни. Ну, ми її зараз витягнемо, розпакуємо, покажемо, що Ярик купив.
Ну нічого. Воно якби зарвалося.
Ну, так, але, ну, бачите, трошки тут спинка, да? Порва.
Оце я навіть не знаю чим.
Угу.
Воно, оце чим спорвалося.
Порепалась.
А це, оце що от є колонка стояла, вона в неї черв'яка.
Ну, а так, в принципі, хоч і китайська і недорога, ну трошки відходив.
Скільки на сезоні, мабуть, п'ять чи шість оці говорила.
Та ні, сезонів п'ять. шість не може. Ніяк. У мене тільки YouTube канал шість год.
Ну, це тобі,
Чотири.
Годів чотири, да.
тобі треба через пластину знімати.
Яких чотири?
чотири.
Чотири.
Ярик, чотири. Я собі ставив сідушку, міняв. І в мене вона два годи, третій сезон.
Да.
Ой, чотири годи. Три. Год уже на ракеті. Та да, чотири годи. Оце що в мене, що в тебе. Я тоді собі брав Ебло, ставив сідушку, а тобі оцю ставились.
А ти став.
Це ми, це ми їздили з Карбани, Сава в Харкові. Я тоді, мабуть, привіз.
Ми її на гру...
Це ж ви Саві поплуга і пораму.
Та ми її цю сідушку на Грутекі купляли.
Ні, це я з Харкова.
А кому ми купляли на Грутек таку сідушку?
Це ми їздили по раму.
А, Грибанову заказували?
Да, вроді да.
Ярик, ми тобі ставили, треба передивитися.
Ні, я з Харкова привозив. Я її ще тягнув по всьому базару, я, я пам'ятаю.
Да? Тю, щось.
Таке як Грибанову дав.
Ну, женці, да, заказували вроді.
Я навіть пам'ятаю, що я її брав в кіоску там.
М. Так, ну що, трактор потихеньку розтає.
Ще жінка продавала.
От та є. Ти будемо займатися. І будемо займатися і показувати це все діло вам. Ну, а зараз що? Що нам треба зробити?
А грибок де вже? Десь у бабієнчики на городі.
Нема, да? При...
Так гарно отпав і, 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 та я її вже тоді передавав.
Привіт не передаєш?
Я ходив, шукав, шукав, кажу, і Стасіка як зберив, так то і зверху, а там прикопало.
<laughs> По-серйозному сховав. Ми ще, ще заїдемо до Русіка. Ти не будеш чистити трубу, не треба? Поки є все з собою.
Яку трубу? А я що труб котлом топлю?
Димоход. А, це ж ти газом топиш, я забув.
У мене там як заженеш, так уся вата випаде, там нема труби вже. Там тільки верх тендовка осталась.
А оцю давай.
Кого?
На грубішу.
Ця шурує на їх бой по здоров'я.
Нормально, да? Ну все, тоді, короче, чистим тільки в Русіка.
Там тільки що й чистити, то тільки оці так перестає. Продовжні і все.
А, от, от
О, да.
До колодязів.
колодязів витяг.
Я поняв. Ох. Значить, скоро у нас проект. Нарешті ці руки будуть в мазуті. <laughs> В тому году вже е, кабіна на ракеті ночі була готова. Вже вся вже була.
Я дивився, попадалося відео сюди.
Попадалась, да?
Уже музичка грала, ціплять, блимавки.
Скільки роботи вже було зроблено, а в цьому году тільки почали. Капець. Ну нічого. Погайкуємо, покрутимо трохи. Роботи є.
Мені така нигде торчала.
Та у вас перший дощ їхав.
Та ну да, воно там не годиться.
Ні, це що?
Бо впреться щас у, у щось.
Ні.
Ні.
Да?
Ну да, це щось в натурі.
Угу.
Та ні, а, от.
Одну пере, перегнув.
Коротше, робимо, щоб трошки мотор остивав, да, бо скоро будемо віяти сойку.
Остивав.
А моторчик, як довго працюєш, починає грітися. Угу. Так, ну що. Отаку сідушку Ярик буде міняти на отаку красуню. Ух, апаратіна красота.
Та воно ж вона стоїть. Що ти показуєш людям?
Що?
Воно.
Ось що з спинкою.
А, оце із спинкою, да? Ні, це красота. Так, це сідушечка в нас від компанії Embo, Голландія. Можна сказати так, що Віталій з Грутека, з компанією, там вони обсудили цю всю двіжуху і зробили під М Т З на малу кабіну. Бо до цього отакі сідушки продавалися е, тільки на велику кабіну, на малу їх не було.
Так може тобі, Ярик, щось цей?
Е, тут уже трошки зроблено, ну, короче, уще, чим на велику кабіну. Ось, як бачите, тут буде видно. Тут. Оце.
Та нам треба куплі знімати, дивись.
Ні, ну все одно посадка сама, яка кріпиться, вона вже уща. Практично, як і на отій. Може, чуть-чуть, може, ширша.
Чуть-чуть.
Да, чуть-чуть ширша. І тепер вона должна ставати чітко. Вона і по висоті нижча, і по кріпленнях уща. Тепер вона буде ставати на малу кабіну і красота. Так що, коротше, Віталь молодець, що цю всю двіжуху зробив. Ну і голландці, що послухали, теж зробили. Так що це, звісно, сідушечка. Ви подивіться, тут скільки місця, да? Сидіть. І тут. Тут просто воно здоровенне, класно буде, удобно. Строчечка яка красива. Ах. Оце все діло ми, як внідрим, вам покажемо. Перш треба там зробити. Поміняти резинку. Тече з-під датчика.
Хрен це чи з резинки, чи.
Ну і хто зна, як у нас вийде за цим боковим ящиком. Може, його теж прийдеться переробляти, уменьшати. Ну, коротше, буде видно. Ящик можна викинути, сабвуфер нельзя. Да, Ярик?
Та у нас, то у нас.
Ну, поміряємо. По- покаже воно все, як вона стане.
Да, да, я нагнув.
Та й вам.
Що я на.
Та й вам, в принципі.
А, так можна було і не цей. Воно все ж круто.
Так все, а що ти хочеш?
Воно.
Так воно в ремень цепляло.
Ага.
Ну, тоді в ремень, да, цепляло. Щось дисбаланс пішов, чи ні? О! Остиває? О, оце дує. Тепер воно його буде остивати.
Оце ж
Та нормально ще й.
Да, нормально дує. Де надимає. <laughs> Аж сюди холод дує. Да, щось там торохтить, наче. Шків, наче.
Шків оцей гуляє, Ярик.
Та він то гуляє, як він мертвий. Це ж цей почіпник був клинив, Коля помазав. Вручну крутиш, наче ні що не чергика.
Тихо так, бачиш. Та може вона перекинута?
Ні, вона і стоїть.
І стоя, да?
А ні, стоїть і не запускав.
Ну, так може її просто треба поставити на ноги, так як положено.
Виключно.
Ще треба. Отак тепер треба. О, тепер включи, бо може вона нахилена, так воно тарабанило на оборотах.
А переноску якусь включив?
А переноска виключена.
Та ні, все одно щось є.
Я десь можна посередині.
Щось десь клацає.
Непонятно.
І непонятно що поки.
Скільки тут тринадцять, зараз подожди.
Ну, зараз ми розберемося з цим всім ділом. Що ти там тими трусами треш? Замки маже, мороз дає про себе знати. Так, ну що, Русік? По цьому все ясно. Тут на днях, як то кажеться, почнеться проект, будемо знімати поддон, знімати головку, робити поршневу. А зараз їдемо що? До Русіка. Прочистимо димоход, трубу.
Рихталить.
Рихтали трубу. Та й на цьому будемо відос завершувати. Бо треба трошки ще дома позаніматися. Так, прем. Так, щас.
Я попісяла.
Щас русям би прочистим. Димоход. Тоже угол дебелий, бач, а спокійно підходить, да? По барабану.
Це якась система?
Ну, в тебе менше.
Менше.
Ні, не та сторона.
Конечно, менше.
Що ти кажеш?
Кажу, це якась система чи трубочка?
Що, чистим чи що?
Кажу, система з трубочок.
Ну да, бач, кожна додається по метру.
Я кажу,
Ох, ніхуя собі.
Що наробив?
Аж труситься труба, да?
Короче, вы не ищете легких путей, я вас знаю.
Так, ну що? Взяв ключі. Попробую завести трактора. Аж цікаво.
Так би ти ніхто й не перебив, да?
А?
Так ніхто й не перебив.
А ветки? Та треба заводить. Буде цеплять. Закрив хату чи ні, Русик, ти не знаєш? Та який там Бен її закрив. Щас треба закрити. Може, позамерзало.
Родные орлы.
Стоять таке, да?
Сиротушка.
А ні. Ну що, ставимо ставку.
На, надо буде це як в гаражі так клей да попідклеювати оце це все.
Да, це ми познімаємо, поклеїмо ці.
Да, бо воно.
Короче, там, де ми не клеїли, не робили, ти не знімаєш нічого. Пол. <laughs>
Бля, Мулан.
Де ми не робили, що так купляли ці боковинки, так воно поотклеювалося.
Ну да, так воно не це. Де, а де клеїли, так бомба.
А де ми робили, взагалі ідеально, ніде нічого нема.
Ну да, он. Ну да.
Так, ну що, попробуємо.
Давай.
Я не знаю, чи заведеться.
Минута. Ну давай.
Оце тобі й на.
Оце да. п'ятнадцять секунд.
Та взагалі на рівні.
двадцять чотири вольта делают чудеса.
Да. дванадцять вольт я б його не завів би віками. Та ти що вообще? Бери точка. А ну йдеш попробуй. Цього ми точно не заведемо поки. Ну він на очередь.
Скоро прийде й до тебе, друг очередь.
Ага. Так, ну а тепер подивимося, чи рішають свічі накала, да?
Ну да.
Ха-ха-ха! А в кабіні тепло, сонечко нагрілось, красота.
Мулан. Заводять, да, техніку?
Що тут? Охороняєш?
Каже, я тут хазяїн, да? Да.
Нацепляв. Зараз тут свічі нагрілось. Я думаю, це і легше заведеться набагато.
Будем посмотреть.
Морозець був хороший ночі. Ну що, пробуй?
Три секунди.
Це вообще завівся на
Ну ладно, фу, не можна. Не можна.
Короче, там двадцять чотири вольта, а тут стартер мале делает чудеса. Соль, а то. А це мощь. Тут такі самі стоять.
Тут теж такий самий стоїть. На красному.
Ну що, друзі, техніка завелась при морозах, це вже круто.
Да.
Е, так що, кому відос понравився, з вас вподобайка, підписка, далі буде проект. Всім пока і гарного перегляду.